Мій добрий милосердний Господи, вислухай молитву мою, що щиро на колінах тебе прошу я, віджени від мене всяку біду. Звільни мою Україну від усіх ворогів, і царство Твоє вічне, хай буде вже тут на землі. Пробач нас, Ісусе, пробач за всі скоєні гріхи. Матінко Маріє, не плач, обіцяємо поправитись, забирай усі наші страхи, забирай усі наші жалі, тільки царство Твоє всі бажаєм війти. Наша добра, милосердна Матінко Маріє, хочем, як маленькі діти, спочити біля Твоїх ніг. Ти рятуй нас від злоби, ти рятуй нас від горя, ти найкращий, найбільший у світі оберіг. Найцінніше милосердя, Боже, я в тобі зберіг. Мій добрий милосердний Господи, вислухай молитву мою.